Виконуємо номер дев'ятсот двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Перевір, чи є перше число дільником другого. І перша пара чисел двадцять п'ять і чотириста, друге тринадцять і тисяча шістсот тринадцять, третє сто двадцять три і три тисячі триста двадцять один. Дільником натурального числа називають натуральне число, на яке це число ділиться без остачі. Знайдемо, чи є число двадцять п'ять дільником числа чотириста. Поділимо число чотириста на двадцять п'ять. чотириста ділимо на двадцять п'ять, виконуємо ділення куточком. сорок ділимо на двадцять п'ять, беремо по одному, двадцять п'ять помножити на один буде двадцять п'ять. Виконуємо віднімання сорок відняти двадцять п'ять в остачі п'ятнадцять. Зносимо нуль. сто п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, беремо по шість. шість помножити на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. два на шість – дванадцять, да три – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, при діленні числа чотириста на двадцять п'ять вийшло натуральне число шістнадцять. Остачі у нас немає. Можемо зробити висновок, що число чотириста ділиться на двадцять п'ять без остачі, тому число двадцять п'ять є дільником числа чотириста. Записуємо. Число двадцять п'ять є дільником числа чотириста. Переходимо до другого завдання. тринадцять і тисяча шістсот тринадцять. Поділимо тисячу шістсот тринадцять на тринадцять. Виконуємо ділення куточком. шістнадцять ділимо на тринадцять, беремо по одному. шістнадцять відняти тринадцять в остачі три. Зносимо один. тридцять один ділимо на тринадцять, беремо по два. тринадцять помножити на два буде двадцять шість. Виконуємо віднімання. В остачі п'ять, зносимо три. п'ятдесят три ділимо на тринадцять, беремо по чотири. три помножити на чотири – дванадцять. два записали, один запам'ятали. чотири множимо на один – чотири, да один – п'ять. В остачі один. Отже, при діленні числа тисяча шістсот тринадцять на тринадцять ми отримали неповну частку сто двадцять чотири і остачу один.
Число тисяча шістсот тринадцять не ділиться на число тринадцять без остачі, тому тринадцять не є дільником числа тисяча шістсот тринадцять. Записуємо висновок. Число тринадцять не є дільником числа тисяча шістсот тринадцять. Переходимо до виконання третього завдання. сто двадцять три і три тисячі триста двадцять один. Поділимо три тисячі триста двадцять один на сто двадцять три. Виконуємо ділення куточком. триста тридцять два ділимо на сто двадцять три, беремо по два. два на три – шість, два на два – чотири, два на один – два. Виконуємо віднімання. дванадцять відняти шість – шість, дванадцять відняти чотири – вісім. В остачі вісімдесят шість, зносимо один. вісімсот шістдесят один поділити на сто двадцять три беремо по сім. три помножити на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два помножити на сім – чотирнадцять, да два – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. сім множимо на один – сім, да один – вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, результат ділення число двадцять сім. Робимо висновок, що число три тисячі триста двадцять один ділиться на число сто двадцять три без остачі. Отже, число сто двадцять три є дільником числа три тисячі триста двадцять один. Запишемо. Число сто двадцять три є дільником числа три тисячі триста двадцять один. Номер дев'ятсот двадцять виконано.